Рівне прощалося із сорокатрирічним морським піхотинцем Андрієм Новаком. В армії чоловік не служив, втім вирішив стати на захист своєї країни. На жаль, п'ятого червня під час штурмових дій на Донеччині загинув. Сьогодні з героєм прощалися у Рівному.
Це війна за честь і за свободу. І справжні козаки тому і співають: душу й тіло ми покладемо за нашу свободу. Тому що ми визволителі із козацького роду. І сьогодні ми проводжаємо його в останню дорогу. Проводжаємо як величного воїна світла, як ангела України. Тому що він своїми крилами разом з побратимами покривав нас.
Андрій Новак був морським піхотинцем. В армії він не служив і лише в січні дві тисячі двадцять третього року почав опановувати військову справу. За словами його командира, за короткий час встиг себе добре зарекомендувати.
Взагалі Андрій починав кулеметником. Він за штатом був кулеметником. Потім він став старшим стрільцем. Це зам командира відділення. І десь через місяць, ну, було зрозуміло, що його рівень вище, ніж зам. Тому спочатку він виконував обов'язки командира відділення. Ну а після цього нарешті став офіційно. Він був чудова людина і воїн. І я дуже радий, що я був з ним знайомий.
Андрій народився у Рівному, навчався в двадцять шостій та двадцять сьомій школі, потім здобув фах слюсаря в училищі, а затим опанував спеціальність практичний психолог, вчитель правознавства в ер де ге у. Тривалий час працював експедитором та завскладом. Був одружений та виховував сімнадцятирічну доньку.
Ми їхні сусіди, ми кожен рік на Пасху з ним ходили разом святить.
Ми виросли разом,
Він дуже хороша людина був.
помер.
Він нікому не міг відмовити.
І мама в нього дуже добра людина.
Завжди, тільки хтось просить якоїсь допомоги, Андрій завжди прийде на допомогу. Я ж вам кажу, навіть собакам, песикам, яких викидали. Ми їх забирали додому разом.
А зараз там пусто, <laughs> нема нікого.
За словами рідних, Андрій був дуже емоційним, активним та хазяйновитим. Усе тримав під контролем. Загинув сорокатрьохрічний навідник відділення морської піхоти п'ятого червня на Донеччині під час штурмових дій. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове.
Не забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк.
Обличчя на вашому місці, хоча на своєму страшно тут в когось.
Новини Рівного.